Так, всім привіт, доброго дня. Котел Atron H24. Подивився його PDF-ку. Він у нас зависає на помилці F04. Ну, тобто немає запалу полум'я. Але він не ресетується, ні на що не реагує, нічого не запускається. Ну, reset і відразу 04 помилка. Подивився його даташит, вибачте, що знімаю <laughs> камерою з монітора, там бачите всі ті пікселі. Ну, є схемка, я от обв'язав його на столі, зараз хочу показати, що, як і куди. Тобто по моделі знаходиться PDF-ка без проблем. Датчик тиску тут електронний, наскільки я розумію, датчик протоку також електронний. Ну і пресостат механічний, ну, все решта вроді би звичайний. Є окремий блочок у нас запалу, тобто тут подається живлення і електрод запалу. Ну, електрод іонізації виходить у нас з плати управління. Зараз переміщуся, покажу трошки, що і як. От у нас датчик перегріву, тут два датчика, вони просто послідовно з'єднані. 6 датчиків температури, тобто одна пара, друга, третя, ну, датчик тиску тут, ну і решта у нас тут всі, можна сказати, все, що по 220. Клапан газовий у нас один роз'єм отут, один роз'єм побіг сюди на 220. Зараз. Так, переміщаємося на стіл. Показую, що куди. Значить, отут я показував два датчика послідовно. Я просто покажу на платі і для себе залишу пам'ятку, можливо, комусь пригодиться. Тут можна нульовий резистор, там 5 Ом я поставив, тобто два крайніх контакти, це оцих датчик по перегріву. Три датчики температури по 10 кОм. Раз, два, три. Тобто одна пара, друга, третя. Ну, цей роз'єм я пропустив. І датчик тиску. Я по тиску не міг, бо тиск тут електронний датчик. Тобто тут у нас там три дроти виходить, плюс-мінус 24 вольта, і відповідно третій дріт там якийсь мав би бути опір чи напруга. Я по резистору пробував резистор 10 кОм, ну, помилка, там 6 бар воно бачило. Ну, кілька разів, поки я підставляв резистори, 82 кОм у мене зараз резистор, і тоді він може вибити помилку, 0,1 ресетнути, але він, ну, тоді немає по тиску помилки. 82 кОм, можливо, ну, 100 кОм щось йому не подобалося. 82, ну, плюс-мінус в цих межах, тобто другий контакт і п'ятий, ну, якщо звідси рахувати. Ну і все, і плата управління запускається. Живлення.
Живлення тут роз'ємчик один. Значить, що ще хочу сказати по цій помилці F04, що він завис і не хотів ресетуватися. От тут є стабілітрон, схеми, на жаль, немає, і ну, я там просидів трошки з цією платою, і ну, на 10 вольт я підібрав його, і він, ну, починає нормально працювати. Тому що до того я всю схему перевіряв, ніби все норм, воно не ресетується, нічого не відбувається. Дійшов до нього, опір 40 Ом був, не знаю, чому його пробило. Замінив його, все, він почав ресетуватися, почав, ну, запускатися насос, ну, і почалися якісь дії відбуватися на платі, а то відразу F04 і все. Ну, тобто, не знаю, чого його пробило, конденсатор рядом перевірив, опір нормальний, ЄСР, як на такі роки, то взагалі досить гарному стані. Ну, відео, кажу, і для себе, і, можливо, комусь з майстрів воно пригодиться, ну, пришвидшує роботу, бо я деколи сам дивлюся свої ж відео. Включаю в розетку через лампочку, це в мене привичка, і він клацає реле, от 0,4 помилку, бо я перед тим включав його. Якщо ресетнути, він бачить цих 25 градусів, типу опалення. Насос тут з'являється живлення, на симісторах тут організовано насос, турбіна і забув, що третє.